Запрошені голова обласної державної адміністрації, голова обласної ради, заступники голови обласної державної адміністрації та обласної ради, директори департаментів та управлінь обласної державної адміністрації, голови райдержадміністрацій, районних та міських рад, керівники обласних установ та організацій, керівників енергопостачальних і теплопостачальних компаній, виробники енергообладнання, інвестори і представники засобів масової інформації. Наша вступна частина буде складатися з таких частин. Це відкриття обласної конференції «Енергонезалежність Житомирської області», де слово буде надаватися голові обласної державної адміністрації Машковському Сергію Олександровичу, а також заступнику голови обласної ради Водоломному Руслану Миколайовичу. Ми будемо презентувати енергетичну дорожню карту Житомирської області. Її буде презентувати Крисюк Роман Анатолійович, виконуючий директора департаменту промисловості, розвитку інфраструктури та туризму облдержадміністрації. Крім того, ми запросили на сьогоднішню конференцію це інвесторів і учасників всіх, які вже почали працювати в області. І просить будемо до слова це Крігер Леонід Фрідріховича, генерального директора енергохолдингу «Крігер», Каленського Олександра Степановича, керівника приватного підприємства «Теплодар-2», Павленка Анатолія Анатолійовича, директора товариства «Енергоальтернатива Плюс». Ну і, звичайно, фінансову частину це Шульга Микола Іванович, заступник начальника філії Житомирського обласного управління Ощадбанку. Він обговорить і вам презентує ту програму, яка дає можливість взяти кредит на альтернативні види палива. Ну і, звичайно, ми обговоримо разом з вами спільно, це вже запитання-відповіді для обговорення даної презентації. Після цього ми всі разом з вами поїдемо на об'єкти і подивимося, як працюють дані котельні на об'єкти. Ми поїдемо до обласної дитячої лікарні, подивимося, як працює там котельня. Від неї переїдемо до обласної психіатричної лікарні номер 1 і повернемося з вами назад в дану залу для того, щоб ми з вами вже підвели підсумки нашої зустрічі і конференції і почули від вас ті ваші враження, ваше бачення і ту перспективу, яку ви можете зробити і плануєте зробити в районах. Тому, з вашого дозволу, ми надаємо слово голові обласної державної адміністрації Машковському Сергію Олександровичу.
Шановні колеги, шановні гості, присутні. Сьогодні ми зібралися разом з вами для визначення основних аспектів, напрямків щодо реалізації державної політики у сфері ефективного використання паливно-енергетичних ресурсів Житомирської області та скорочення на найближчу перспективу споживання природного газу підприємствами усіх форм власності. Всі ви знаєте, що в умовах енергетичної залежності через проблемність імпорту російського газу, дефіцит вугільної продукції, які створюють дуже серйозні і дуже відчутні проблеми сталого функціонування господарського комплексу нашої області в цілому, в контексті того, що на рівні держави вживаються найрізноманітніші заходи щодо оптимізації та зменшення споживання традиційних енергоносіїв, а саме, зокрема, відповідно до постанови Кабінету міністрів від 09.07.2014 року номер 296 нашій області було доведено ліміти споживання природного газу у розмірі 211 мільйонів метрів кубічних і поставлено завдання зменшити споживання природного газу на 30%. Також промисловим споживачам доводяться графіки обмеження споживання електроенергії. Тому саме сьогодні є особливо важливим, я б навіть визначив як життєво необхідним, набуває вирішення питань ощадливого ставлення до споживання традиційних енергоносіїв і залучення до паливного балансу нашої області відновлювальних альтернативних джерел палива. І я хотів би звернути вашу увагу на те, що це має стати пріоритетним завданням і одним з найважливіших напрямків нашої з вами роботи. Отже, Житомирською областю, до речі, однією з перших серед всіх областей України, було розроблено енергетичну дорожню карту. Завданням і метою цієї карти є створення інтерактивної бази існуючого котельного господарства області для визначення можливих шляхів Скорочення та ефективного використання енергоносіїв. Також ця карта має стати путівником для керівників усіх рівнів, для потенційних інвесторів щодо заміщення традиційних видів палива на альтернативні види палива. Також я хотів би ще звернути вашу увагу і акцентувати, ця карта, ця дорожня карта є своєрідним посилом, є своєрідним сигналом для усієї громади нашої області щодо відкритості та готовності обласної державної адміністрації і обласної ради до відкритої та конструктивної співпраці. На сьогодні в нашій області експлуатується 1012 котелень. З них 936 котелень перебувають на балансі підприємств, які виробляють теплову енергію для постачання населенню та бюджетним і комунальним підприємствам та установам. Більшість цих котелень, а саме 500 котелень, це відповідно 53,4% від загальної кількості, працюють на природньому газі. Решта, а це 388, відповідно 41,5% котелень працюють на твердому паливі. І 47 котелень використовують електроопалення. Загалом у поточному році передбачається перевести на альтернативні види палива 112 котелень. І зараз я звертаюся до керівників районів, до керівників райдержадміністрацій, їх заступників, голів районних рад. Це є вашою заслугою, тому що цей показник у вересні, згідно статистики Мінрегіонбуду, вереснем місяцем, це є один з найкращих в Україні. І це завдяки вашій наполегливій та сумлінній і активній праці. Тому я щиро вдячний вам за таку позицію.